Javi Moreno bene, Shevchenko nello spazio, va via Shevchenko,
Правою,
cerca la conclusione!
лівою і головою. Здалеку, зблизька та взагалі бозна звідки. Красиві, не дуже і навіть курйозні. За понад чверть століття незалежності український футбол подарував уболівальникам просто незліченну кількість голів. Деякі з них були дуже важливими, шедевральними. Або, ну, якщо вже геть пощастило, то і те, і інше водночас. Але футбольна естетика у кожного своя. Про смаки, як то кажуть, не сперечаються. Тож до вашої уваги рейтинг не найкрасивіших, а найвизначніших голів часів незалежності України. Ефектність взяття воріт тут відсовуємо на другий план. У фокусі знаковість, історична важливість та впізнаваність моменту. Відкриває наш список чи то український грузин, чи то грузинський українець Гіо Цітаїшвілі. п'ятнадцятого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року, Лодзь, Польща, фінал чемпіонату світу Ю двадцять, Україна, Північна Корея. Після раннього пропущеного голу підопічні Петракова знайшли у собі сили перевернути хід подій. Дубль Супряги вивів уперед синьо-жовтих. Неймовірну напругу останніх хвилин зняв гол красень Цітаїшвілі. Розкішне соло з власної частини поля аж до карної зони суперника і більярдний постріл у дальній кут. Голасо три один. Україна Ю двадцять – чемпіон світу. Трохи згодом Цітаїшвілі усе ж вибере дорослу збірну Грузії, а не України. Та все ж свій красивий штрих в історії нашого футболу Гіо вніс.
Ukraine are the winners of the under twenty World Cup. Wouldn't you just know it?
Дев'яте місце рейтингу взяття воріт, яке довело до скаженства увесь отой натовп. чотирнадцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року. День, коли імператор вивів Дніпро у фінал Ліги Європи. Після виїзної нічиєї один один на ен ес ка Олімпійський Євген Селезньов у борцівському стилі забив єдиний гол у ворота Наполі та оформив для Дніпра путівку до головного поєдинку другого за престижністю клубного турніру континенту. Трофей підопічні Маркевича врешті програли Севільї, але героїчний шлях білосиніх єврокубковою сіткою залишився у пам'яті кожного українського фана.
Рухаємося далі. Восьма сходинка списку в іншої легенди Дніпра Андрія Русола. Щоправда, обраний нами епізод трапився у матчі збірної України. Наш історичний перший гол на чемпіонатах світу. дев'ятнадцятого червня дві тисячі шостого року. Після гучного фіаско у поєдинку з іспанцями нуль чотири підопічні Блохіна з таким же рахунком розбили Саудівську Аравію. Початок погрому поклав саме Русол. Уже в дебюті поєдинку Андрій прибіг до чужого штрафного на кутовий і не дарма відірвався від опонента і коліном замкнув вивірений навіс Калініченка. На мундіалі в Німеччині команда Блохіна дісталася аж до чвертьфіналу, програвши італійцям, які врешті і виграли турнір.
Fine save. We have an unexpected invader.
Від першого взяття воріт на чемпіонаті світу до вирішального голу у фіналі Кубка УЄФА двадцятого травня дві тисячі дев'ятого року Стамбул, Шахтар Вердер.
Pitch here in Istanbul.
До перерви суперники обмінялися голами Луїса Адріану та Налду.
Naldo will hit this one.
Основний час завершився в нічию, а вже в екстра-таймі Жадсон трохи курйозно вирвав для гірників перемогу два один. Донечани стали володарями Кубка УЄФА. Перший і наразі єдиний європейський трофей незалежної України. Шоста позиція – дебютний тріумф українця в Лізі чемпіонів за часів новітньої історії. Так ще й саме він, українець, цей трофей своєму клубові і здобув двадцять восьмого травня дві тисячі третього року. Олд Траффорд, фінал Ліги чемпіонів. Мілан проти Ювентуса. Типові італійські нуль нуль і серія пенальті. Вирішальний удар довірили лідеру і головній зірці червоно-чорних Андрію Шевченку. Погляд на арбітра, на Буфона, удар і шосте в історії Мілан стає переможцем найпрестижнішого клубного турніру Європи. Багато емоцій, український прапор, а згодом подорож Шеве з трофеєм до могили Лобановського. Усе це історичні кадри для нашого футболу. А далі наш улюблений жанр – приниження свинособак. У головній ролі Артем Мілевський, двадцять сьомого серпня дві тисячі восьмого року. Кваліфікація Ліги чемпіонів. Динамо «Спартак». Кияни громлять принципового суперника. Замість битви запеклих ворогів – справжнє побоїще, знущання і декласація гостей з провінції. Окрасою цього жорсткого знущання став останній гол авторства Артема Мілевського. Він буквально самотужки принизив усю оборону свиней. Це законне прізвисько спартачів. чотири один. З таким же рахунком «Динамо» виграло і в Москві, переконливо продемонструвавши місце росіян у футболі. Та й не лише у ньому.
восьме червня дві тисячі п'ятого року. Пірей, Греція. Збірна України наполегливо торує шлях на мундіаль в Німеччині. Героєм лобової виїзної гри став Андрій Гусін. Під завісу зустрічі він підключився до контратаки команди Блохіна. Несподівано, навіть для себе, вивалився на побачення з голкіпером і, згадавши, що колись був нападником, Гусін холоднокровно реалізував шанс. Тоді стало зрозуміло, що Україна їде на мундіаль.
Ще такого не було. Україна їде на мундіаль. Ein, zwei.
У вересні дві тисячі чотирнадцятого року Андрій Гусін трагічно загинув. Саме його гол грекам є найпам'ятнішим в кар'єрі. Заслужене четверте місце нашого списку. Топ три рейтингу відкриває зухвалий і надзвичайно талановитий Артем Мілевський. Принаймні саме таким нападник був у дві тисячі шостому році. Матч однієї восьмої фіналу чемпіонату світу Швейцарія-Україна. Серія пенальті. двадцятиоднорічний динамівець підходить до позначки. Троє його попередників, включно зі зірковим Шевченком, не змогли забити. А от Міля елегантно переграв голкіпера. Паненка у матчі плей-офф чемпіонату світу. Далі були ще два сейви Шовковського і вихід у чвертьфінал. Один з найкращих днів у історії українського футболу. Друге місце списку найвизначніших голів в історії незалежної України. Сергій Ребров, його шедевр у ворота зіркової Барселони. Це був жовтень дев'яносто сьомого року, і «Динамо» Лобановського куражилося як могло. Які там авторитети? В гості приїхала Барса, отримала три голи і приниженою повернулася в Каталонію. Бідний Ван Гал навіть не второпав, що трапилося. Початок погрому поклав саме Ребров. Його потужний удар з гострого кута між вухами Руда Хеспа – срібний призер нашого рейтингу.
И Филимонов забрасывает мяч в свои ворота. Да, все ждали гола Шевченко.
А найважливішим голом України часів незалежності, звісно, є постріл Шевченка у ворота Філімонова.
Надеялись на то, что его не будет, но что этот гол будет таким.
Жовтень тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Москва. Останні хвилини матчу. Наша збірна програє нуль один. Цей рахунок дарує тоді ще просто принциповим суперникам, а не ворогам, як зараз, пряму путівку на Євро дві тисячі. А от підопічні Сабо точно залишаються за бортом форуму.
Дальній штрафний удар. До м'яча несподівано підходить Шевченко. Він за чудернацькою траєкторією запускає м'яча у бік воріт Філімонова. Голкіпер відверто розгубився. Як підсумок, курйозний гол, який закрив перед росіянами шлях на Євро. один один.
Совсем один. Совсем один. Филимонов!
О, боже мой!
І хоча в Бельгію та Нідерланди на континентальну першість наша збірна врешті теж не потрапила, програли трикляті стикові поєдинки словенцям. Про гол Шеви і ляп Філімонова знають навіть ті українські фани, які в той час ще не народилися. Історична та турнірна важливість, курйозність та краса – ідеальний кандидат на звання найвизначнішого голу в новітній історії України.